Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Чергова спадщина ЮНЕСКО. Паннонголмо. Це абатство у місті Паннонголм, яке належить бенедиктинському монастирю. Це, до речі, найстаріший монастир Угорщини і друге по величині у світі римо-католицьке абатство. В 1996 році він був внесений у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Сам монастир був заснований в 996 році на вершині пагорбу святого Мартина. Тут є легенда, що саме на цьому місці і родився святий Мартин Турський. В будівлях дуже багато цікавих моментів: романських, готичних, барочних, ампіричних. І це абатство було засновано батьком короля Іштвана Святого, князем Гейзою. Тут і побував у 96-му році Іоанн Павло II, папа Римський. Із цікавого, це базиліка святого Мартина, збудована у 12 столітті, бібліотека монастирська, де зберігається унікальна грамота Тіганського абатства 1055 року, їдальня, яка розписана знаменитим італійським майстром Давидом Фосаті в 18 столітті, ботанічний сад, де росте понад 400 видів рослин, ну і, звичайно, знаменитий виноградник на 37 гектарів. Трошки угорської мови. Свято – ünnep, подарунок – ajándék, день народження – születésnap, іменини – névnap, вітання – köszönés. До зустрічі!